Прибери сміття та допоможи планеті. Волонтерська організація Летс ДУіт Юкрейн запрошує білоцерківців долучитись до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day. Як повідомляє волонтерка Анна Федченко, більшість міст України вже взяли участь у змаганні з чистоти. Натомість Біла Церква чекає на сонячну погоду. Суть акції – допомогти людям помічати проблеми з відходами. Тож кожен охочий може прибрати поруч зі своїм будинком, парком чи алеєю. Екоактивісти закликають не соромитись прибирати вулиці, а навпаки зорганізуватись з іншими навколо толоки. До акції вже долучились й українські зірки. Натомість, якщо ж прибрати на вулиці не вдається, можете зробити цифровий клінінг. Для цього потрібно видалити всі непотрібні файли з телефону або ж ноутбуку, перевірити пошту та спам.
До 1 жовтня ще є можливість, якщо ми побачимо, що там десь є якесь сонечко, ми обов'язково зробимо великі акції зараз у нас не виходить, тому що нам треба погоджуватися все з ДСНС. Якщо це ліс, нам треба, щоб пройшли територію спеціальні піротехніки, сапери і сказали, що тут безпечно. Тому ми закликаємо людей маленькими групками виходить своїм трудовим колективом десь в себе на території, а ми вам допоможемо вже з матеріалами і допоможемо опублікувати з правильними хештегами, щоб ви ввійшли в цю всесвітню мережу людей, які прибирають планету.